Військові дії залишають у нашій країні чимало вибухонебезпечних предметів, на які можна натрапити в будь-якому місці. Такі знахідки є дуже небезпечні. Зараз я вам розповім, як поводитися, коли натрапив на боєприпас. Найголовніше слід пам'ятати, що в жодному разі не можна доторкатися до боєприпаса. Він може вибухнути та завдати чималої шкоди людині. Відійдіть на безпечну відстань та якнайшвидше повідомте про небезпечну знахідку за номером сто один або сто два. Також слід завжди пам'ятати, що, побачивши попереджувальний знак про мінну небезпеку, будьте уважні та в жодному разі не ігноруйте застереженнями. Дотримання цих правил рятує життя.